Чим унікальна ця книжка? Це є перше україномовне видання, яке побачило світ в Одесі, в першій міській типографії в 1834 році. В 2024 році виповнюється 190 років від року опублікування цієї казки «Маруся» саме в Одесі. Якби зараз перекладати мовою сучасних там жіночих журналів, то це була б історія, як дівчина відвідала ліс, збирала ягоди, а зустріла панича, зустріла гарну людину. І після того її серце було навік розбите, і її від тої любовної туги лікували різноманітними способами і, на жаль, залікували до того, що цю людину не вдалося врятувати. Ну, тобто, якщо дивитися, скажімо так, тільки на фабулу, то історія доволі банальна, яку ми зараз сьогодні можемо дивитися і читати на сторінках таких жіночих романів. Але насправді історія значно глибша. Вона здатна розповісти дуже багато і глибоко про те, як люди жили, як люди спілкувалися, які були звичаї, що вони готували, як вони проводили час, про що вони жартували, про що вони сумували. Свого часу на цій книжці було розміщено наліпку «Не видається», не видавати, оскільки ми ризикуємо втратити такий дорогоцінний зразок друкованої творчості, друкованої продукції. Але, на щастя, завдяки цифровим технологіям тепер це видання є доступним будь-якому бажаючому вивчити його зміст, дізнатися його історію. Цей документ є насправді дуже важливим свідченням того, що і як робила українська спільнота в Одесі, на Одещині, на півдні України, про те, що вона активно діяла, вона розвивалася і в неї були певні читацькі потреби, про це свідчить і видання цієї книги.